Про фронт, про події якраз довкола російсько-української війни далі поговоримо. З нами, друзі, на прямому зв'язку діючий офіцер Збройних сил України, координатор громадської організації «Республіка», брати по зброї Андрій Підлісний. Андрій, я тебе вітаю. Дякую, що ти з нами. Слава Україні!
Добрий вечір.
Дуже давно тебе не бачили, дуже сумували. Я знаю, що за цей час, за багато-багато місяців, як і завжди, ти з побратимами побував в різних найгарячіших точках нашого фронту. Зараз я б тебе попросила, знаєш, такий зріз зробити, що відбувається на фронті, тому що новини, заяви, які лунають, ти ж теж їх читаєш і бачиш, все пропало, все дуже важко, відступаємо. Що насправді відбувається зараз із нашою лінією фронту?
Ну, дійсно, ворог має певні успіхи, про це змовчувати чи казати, що цього не існує, не варто, тому що є певний фактаж. Знову ж таки, в основному <clears throat> цей прогрес, який має ворог зараз, це є прогрес більше людського ресурсу. Тобто всі ці успіхи, які він має, це якраз за рахунок того, що значно більше має переваги в людському ресурсі, який задіяний. Знову ж таки, це не про якийсь патріотизм чи бажання таке велике, напевно, глобальне росіян захоплювати нові землі, це більше про, про гроші, про матеріальні статки, тому що з того, що я бачив, там спеціально сьогодні теж цікавився цією темою, дивився по соцдослідженням, в тому числі і в Росії, які відбуваються, і соцопитуванням, то в основному ті, хто йдуть, ті йдуть за гроші. Знову ж таки, там виплати в певних регіонах вже там, до двох рублів. Відповідно, у нас ситуація з людьми трохи гірша, знову ж таки, мобілізаційні заходи, і про це і офіційні представники теж наголошують, що є певні моменти в питанні мобілізації бажаючих і кількості їх, і ця кількість недостатня не для того, щоб зараз ефективно тримати фронт. В обороні в будь-якому разі стояти легше, але легше, якщо є підготовлені оборонні споруди, якщо є фортифікації на всіх напрямках, де це повинно бути, і якщо достатня кількість людей. Тому що те, що я для себе, наприклад, відкрив за останні місяці, там знову ж таки роботи на Курщині, що велику роль грає навіть не так фактор психологічний, як фактор конкретики особового складу. Тобто, якщо особовий склад підлеглі мої знають якийсь, хоча б ймовірний, але все-таки порядок дій, який буде, і терміни, на які це, тобто вони виходять на ротацію, умовно, тиждень, півтора-два, і після цього їх поміняють. Можуть бути якісь накладки, але все одно там будуть плюс-мінус ці періоди. То сприймається така інформація і такі накази значно легше, ніж коли конкретики такої немає, і ти пояснюєш, що ну, хлопці, через те, що нас бажаючих іти воювати не так багато, доводиться заходити в окопи і там стояти там до талого, умовно кажучи.
Це, по суті, зараз найбільша проблема, причому я думаю, що вона притаманна абсолютно всім підрозділам, на увазі піхотним різних родів військ. І це є нашим головним таким фактором, чому ми зараз і провалюємося в різних ділянках. Тому що так, є певна нестача техніки, нестача озброєння, нестача припасів, але головне, головна проблема – це саме людський ресурс. Тобто безпосередньо люди. Більше для того, щоб не просто стояти в обороні, а щоб можна було здійснювати якусь ротацію, щоб люди мали змогу відпочити.
Угу. Андрію, дозволь, тобі запропоную перенабрати тебе. В нас є невеличкі проблеми зі зв'язком, а ти говориш про дуже важливі речі. Це тридцять секунд нашого часу. Зараз мої колеги просто перенаберуть, і ми все відновимо, та, для того, щоб проаналізувати все ж таки події на фронті і виклики, які стоять перед нами. І мені здається, що зв'язок завжди має бути ідеальним. Друзі, те, що каже Андрій Підлісний, та це те, що можуть засвідчити абсолютно всі військові з усіх напрямків, це справді нестача людей. Ну, а ще це історія з тим, що відбуваються якісь помилки, які своєчасно не виправляються. Не помилки, я не про військових кажу, помилки все ж таки держави, яка несе відповідальність. Демобілізація, яка була обіцяна, але так її і не настало прописаною, та, щоб знати, наскільки ти долучаєшся до Збройних сил, на який час, на який термін. Це історія з тим, що мала би бути інформаційна кампанія, стратегія. Всі ми в ній беремо участь, канал «Прямий» в ній бере участь, але самотужки своїми власними ініціативами, хоча це мала би бути державна політика, та коли в нас всі наші борди, вся наша якась рекламний потенціал на це направлений. Пояснити, що відбувається. Не засіювати інформаційне, інформаційний простір винятково хорошими новинами, переможними реляціями. Ми їх чекаємо, ми чекаємо перемог. Але щоб вони сталися, мають воювати не ті, хто пішли від початку повномасштабного вторгнення, чи, чи тим паче ті, хто лишається із чотирнадцятого на фронті, а й і інші українці. Як кажуть військові, вони, перебуваючи на фронті, дали можливість іншим підготуватися, ну і, власне, відправитися в бій. Боєприпаси, техніка, вся ця допомога, яка потрібна для посилення, щоб воювали не люди, воювали дрони, це теж цього бракує. Я нагадаю, що президент Зеленський нещодавно сказав, ну, шокуючу, сенсаційну і дуже неприємну інформацію, що тільки десять відсотків від ем, великого пакету, який був проголосований в Конгресі, ми його чекали понад півроку, але тільки десять відсотків від всього того, що е, було проголосовано, мається на увазі сума, було конвертовано в воєнну допомогу і вже зараз направлено до України. Ба більше, кожен раз, коли ми чуємо, як виходять американці, оголошують черговий пакет допомоги, це було і минулого тижня. На жаль, це зовсім не означає, що там в понеділок якоюсь поштою він вже буде в Україні. Ні, щось може розтягуватися на тижні, на місяці, навіть на півроку. Ну і там я чула ще й більш песимістичні прогнози. Отак це виглядає. Тож наші військові увесь цей час, майже без малого три роки, вони завжди в мінусі воюють. Але коли ми дивимося на ці результати, на відмінусовану кількість російських воєнних злочинців, їхньої важкої техніки, ти диво даєшся від того, як їм це вдається. Повертається до нас Артур Харитоненко, ну, пробачте, Андрій Підлісний. Андрію, ти говорив про те, що та проблема із людьми, а ти ж теж займаєшся так чи інакше підбором майбутніх військових, ти ж теж займаєшся тим, що тобі треба поповнювати ряди з тими, з ким ти воюєш. Яка б мотивація, на твій погляд, спрацювала для того, щоб люди йшли у військо? Бо ми завжди говоримо про те, що не вистачає державної політики, не вистачає державної якоїсь такої сильної компоненти. Тож, власне, що мало би змінитися?
Я вважаю, що не вистачає все-таки національної свідомості, причому в цілому нам як суспільству, як громадянам, тобто не розділяючи окремо владу і народ. Я не кажу, що він низький, навпаки, наш рівень досить високий, найвищий з часів проголошення незалежності, але при цьому недостатній для того, щоб стримати і грати з Росією вдовгу. Тому що Росія досі ще не використовує на повну силу свій мобілізаційний ресурс. В основному ті військові, які в них воюють, це контрактники або такі напівпримусові контрактники, тому що там проводиться активна робота з залученням строковиків до контрактної служби, а також з переводом мобілізованих теж в ряд контрактників. Але на повну силу мобілізацію Росія ще не оголошує. Не оголошує через фінансову складову і не оголошує через те, що рівень росіян, які підтримують так зване готові йти на мобілізацію, він досить низький насправді. Тобто велика кількість тих, хто не підтримує зараз С В О, і ще більша кількість, хто не готові мобілізувати. Тобто будуть знову черги, знову колони, які будуть виїжджати тим чи іншим чином, це знову ж таки впливатиме на економіку. Тому Росія зараз бере грошима, бере контрактниками, і на такому рівні з ними можна воювати, їх можна стримувати, з ними можна, не проти них, точніше, можна змагатися на рівних. Але для цього, щоб з ними воювати на рівних, враховуючи, що у нас населення в три рази менше, то у нас має бути вища кількість залученості людей. А це, я вважаю, рівна відповідальність держав і громадян. Тобто, якщо ми кажемо, що потрібна мобілізація абсолютно всіх, мається на увазі не лише хто є призовного віку, хто має служити, а й тилів, тобто тих, хто має підтримувати, ті, хто організовують, ті, хто керує роботою на місцях, в містах тощо. Тобто це я про питання корупції, питання десятків скандалів, які є тощо.
І туди ж ми говоримо про те, що громадяни теж в основі своїй, які зараз не долучені до Збройних сил, в основному не бажають йти або кажуть, що будуть воювати, коли війна прийде до них, або їм прийде повістка. Це не якісь слова з повітря, це от буквально Разумков дивився соціологічне опитування, яке проводили буквально декілька місяців тому. Це реальні відповіді, які українці, чому вони не йдуть або за яких умов вони підуть. От просто якщо кожен буде чекати, поки в його місто чи село прийде війна, то ось так розпорошуючи нас, ми швидко програємо. Тому що воно так трошки не працює, ще раз кажу, це все має бути робота двостороння і влади, і держави, і влади. І ми, на жаль, і там, і там зараз трохи не контролюємо. Я кажу зараз абсолютно за всі себе, тому що я є невід'ємною частиною держави, як і ми всі.
Угу. Почули, почули тебе, Андрію, і ну, всі твої слова та абсолютно справедливі. Це те, про що говорять і дуже багато військових, які, направду, не один рік вже перебувають на фронті. Завжди ми говоримо про єдність суспільства, наскільки маємо бути об'єднаними, але все одно бачимо, що і справді одні свідомі пішли, а другі чогось ще чекають. Дякуємо дуже.
Я б додав, будь ласка, ще хвилину одну буквально.
Так.
Я просто тридцять секунд підведу висновок, підсумок, чому я про це кажу.
тридцять секунд, Андрій, тридцять секунд і всі твої.
Тому що якщо раніше двадцять другий, двадцять третій ми ще витягували на своїх плечах, то зараз я ще раз кажу, у нас є проблема з С З Ч, з відмовниками і з необхідністю тримати фронт. А це все фактори, на які потрібна ротація. Тобто ще люди, які повинні заміняти. Пояснюю, якщо людей не буде, то ті, хто є наявні, рано чи пізно або будуть поранені, або, на жаль, загиблі, або підуть в С З Ч, чи будуть відмовниками. Для того, щоб ці фактори знизити, і повинна бути ротація, нам потрібно більше залучення людей, громадян.
Почули. Почули, друзі, діючий офіцер Збройних сил України, координатор громадської організації «Республіка. Брати по зброї» Андрій Підлісний підвів такий підсумок того, що зараз відбувається на фронті.